Привіт! Хочу розповісти про такий собі пристрій. Зробив на прохання одного свого товариша, володаря Passat B6, який захотів собі в торпеду вмонтувати годинника від Passat B7. Але є невеличка проблема. В Passat B6 CAN є, так, але годинник B7 Passat керується шиною LIN і має лише три дроти. Коричневий маса, червоний 12 вольт, батарея постійний плюс і синій — це вихід шини LIN. Тобто в звичайному режимі, якщо годинника просто встановити і подати живлення, виходить от таке. Годинник кожного разу при подачі живлення встає на 12 годин. І якщо нема по ліншині ніякого керування, то він буде йти, і щоб точно йшло, кожного разу о 12 годині ночі його потрібно скидати. Ну, коротше, отака дурна процедура. Розумні люди знайшли рішення. Зробили отакий адаптер. Ну, точніше, цей даний адаптер зробив я. Вже за схемою людини, прошивкою зібрав свою плату. У автора трошки інша плата, але розміри схожі. У мене вона вийшла повністю одностороння, у автора вона двостороння, десь таких же розмірів. Ну, якщо погратися, можна було б зробити і менше. Але суть не в цьому. Так, ось у нас пристрій, який називається CAN-Hacker. Ну, тобто аналізатор CAN-шини з USB інтерфейсом. Програма CAN-Hacker. Зараз ми трошки підналаштуємось. Тут вчора був підключений інший пристрій. Треба його вибрати правильний. Швидкість вибираємо 100 кілобіт на секунду, тому що це шина комфорту, вона працює в Passat на швидкості 100 кілобіт. Connect.
Так, ну звісно, у нас зараз EBU нема, gateway і CAN-шини як такої нема, то будемо слати пакети, можна сказати, вручну. 635 ID — це яскравість, 65D — це ID пакетів із часом. Яскравість знаходиться у наймолодшому байті, змінюється від 0 до FF, тобто 256. І час також змінюється, знаходиться в 5, 6 і 7 байті свого пакету, години, хвилини і секунди. Ну, зараз зроблю подалі, щоб було видно процес. Так. Ставимо періодичність, бачимо, пішов годинник, тут також ставимо періодичність. І тепер дивимось. Ось вчора експериментував, було встановлено B годин, B це 11 годин. 18 хвилин, ну, в 16-річному вигляді це десь чи 11, чи 10, ну десь там. І як бачимо, пристрій, коли отримує дані з CAN-шини, він просинається і починає моргати світлодіод десь з частотою 1 Гц. Якщо зупинити процес передачі, от я нажав, бачите, пару секунд, і плата, не бачачи сигналу від кану, лягає спати. Знову запускаємо. Так, тепер, щоб було видно, що підсвітка працює. Я вже закрив максимально рукою. Якщо підсвітку відправити нулі, от зараз я відправив, бачите, вимкнувся. Якщо ми вмикаємо, ну, будь-яке число від 0,1 до FF вводимо, як бачимо, ну, яскравість трошки збільшилася. Зараз я більше ввів, ніж було. Так само з годинником.
От зараз було 11, я, наприклад, введу 10 годин, тобто я напишу А0. Бачите, він переміщається на годину назад. Якщо ввести це, буде 12. Ну і так далі. От бачите, це години. Якщо введемо 6 годин, точніше 60, повинні отримати десь 6 годин. Ну от, 6 годин. Ну, така от цікава іграшка.